Учні Високівської школи Черняхівського району вже з 1 вересня будуть навчатися в нових, комфортніших умовах.
Ми підійшли комплексно і не просто утеплюємо фасад будівлі, а утеплюється і криша, яка от міняє свій також вигляд зовнішній. Крім того, буде встановлена модульна котельня на альтернативному виді палива, хоча і з газою не будемо прощатися.
Високівська ЗОШ війшла до тих об'єктів, що цього року будуть відремонтовані за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Всі роботи мають завершитись до кінця року, інакше кошти повернуться до державного бюджету. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський вирішив проконтролювати, як проходять ремонтні роботи на цих об'єктах.
Сьогодні, я говорю, нам не потрібно розповідати на таблицях, нам не потрібно розповідати прогнозовані надходження, прогнозовані позитивні зміни згідно реформи децентралізації. Сьогодні ми можемо приїхати і показати, ось дивіться, школа, яка не робилася з самого початку, ніяких не вкладалося коштів, ніяких не було капітальних ремонтів. Ці сьогодні ось що ми маємо. Далі в ще одній сільській раді, яка сьогодні входить до цієї об'єднаної територіальної громади, ремонтується, відбувається капітальний ремонт доріг.
Голова села Високого не планує зупинятися лише на реконструкції школи. І на місці ось цієї старої будівлі, яка колись була дитячим садочком, хоче збудувати парк відпочинку.
Були плани, значить, її відновлення. З погляду сьогоднішнього дня я бачу, що це ну, занадто буде дорого для сільського бюджету і безперспективно. А тим паче, коли от зараз тут змінюється вигляд, ми вже радились з проєктантами, дуже впишеться нова будівля дитячого садочка прямо на території гімназії.
А це випускниця Новоборівської гімназії, в якій проводиться утеплення будівлі. Дівчина розповіла, що закінчила навчальний заклад більш ніж 10 років тому і поїхала з селища. А тепер, коли завітала у гості до рідних, приємно здивована реконструкцією рідної школи.
Тепленькая школа будет, там холодно было в классах, а сейчас будет тепло. Окна пластиковые, уже дуть не будет, уже будет все хорошо.
Зі слів керівника будівництва, за рахунок утеплення школи більш ніж на 60% буде зменшено витрати пального.
Утеплення по фасаду 2800 квадратів, з них ми вже зроблено 700, покріплено утеплювач, внесено по технології клей і лишилося тільки пофарбувати.
Загалом в області цього року за кошти Державного фонду регіонального розвитку буде оновлено 38 об'єктів на суму більш ніж 100 мільйонів гривень. Кристина Биковець, Дмитро Читанок, телеканал СК1.